Всіх вітаю, друге листопада, сьогодні субота. Давайте по новинам, є тут кілька питань від вас. Так, почнемо з поганих новин. Харків вчора вдень, ну, ближче до вечора, поліцейські, поліцейська дільниця, участок. На жаль, там була балістика. Суми ввечері, багатоповерхівка, дрон, влучання. А ось Київ, ніч і під ранок теж, теж є влучання. Або уламки попадали. Теж багатоповерхівки. Так, давайте по питанням. Ну, ви питали про це і новина, в принципі, теж є К Н Д Р. Я вчора питала. Ну, давайте ще раз. К Н Д Р випро... вчора випробовувала нову балістичну міжконтинентальну ракету. Відео всі бачили, і відео з космоса, і відео так, з землі. Що в нього в голові, в того Кім Чен Ына, ніхто не знає. Але щоб у нього там в голові було щось нормальне, сумніваюся. Давайте запитаємо, є ризик, що К Н Д Р застосує ядерку? Ну, так запитаю, чи є ризик, що К Н Д Р застосує ядерку? Уход від цього. Це, це налякати. Мені вчора теж падало. Це залякування. Залякування, щоб уход від допомоги. Перемога, король кубків, дім. І плюс він цими діями хоче довести світу, що він, що він, ось він, найсильніший. Найсильніший серед усіх. І ще він цим показує, що в нього нема страху. Можна по-іншому сказати, перемога над страхом в, у власному домі. Він цими діями показує, що, по-перше, в нього немає страху, що він найсильніший, а по-друге, уход від допомоги і залякування решти, решти світу. Вісім мечів. Ограничення. Чи є ризик, що К Н Д Р застосує ядерку? Зав'язані очі. Ограничення. На використання взагалі ядерки є якісь ограничення і тупік. Випробовування будуть, будуть. Казати будуть про те, що ось, про небезпеку. Але стосовно, що прям показало чітко, що ви зрозуміли, ні, ограничення.
Давайте далі. Заві, е, замість цієї комісії МСЕК буде нова команда експертів-лікарів. І ви питаєте, ось ця нова команда експертів-лікарів замість МСЕКу, ті, що погрузли в хабарях, як буде справа у, в них стосовно, ви зрозуміли чого. Нова, експерт, нова експертна команда <clears throat> лікарів замість МСЕК, як в них буде стосовно хабарів? Король мечів. Да, король мечів – це військова людина, також це ще людина-лікар. Паж Пентаклі. <laughs> Знаєте, як буде? Будуть брати, але по пажу Пентаклі. Трошечки, ну трошечки, ну трошечки нам теж треба. Ну так хочеться грошей, ну трошечки. Не такими пачками, як брав МСЕК, але по пажу Пентаклі, ну там щось, ну, ну, ну трошечки будуть брати. Трішечки, правильно, трошечки, трішечки. Бояться. За, зараз налякані, зараз бояться, будуть боятися попастися по сімірки мечів. Це карта крадіжки, зрадництва. Зараз поки що буде все там чітко, а потім, як пройде час, воно трошечки все уляжеться. Потрошечки, потрошечку щось будуть брати. Бо бідність п'ять монет така штука, я вам скажу. Туз пентаклі. Бо якщо будуть брати знов туз пентакли, пентаклі, щось, великі суми, вони відразу попадуться. Бачите, закон, бояться. Я скажу так, що перший час, деякий час, вони взагалі будуть боятися, нічого не будуть, копійки в руки не візьмуть, тому що ось бояться правосуддя. А трошечки туди далі, ну, може, дехто буде щось брати. Але це по пажу монет не те, що було раніше. В принципі, я сподіваюся на краще. Далі, США оголосили пакет допомоги. Звісно, це дуже добре, хоча б, хоч би воно все швидко прийшло. Далі, наші ракети вже дістають до Орловської області. Це наші ракети або ж нам надали дозвіл. Також вчора була така новина. Давайте запитаємо. Наші ракети вже дістають до Орловської області. Це наші ракети або ж нам дали дозвіл. Сумніваюся я за дозвіл. Башня. Дім. Двійка пентаклі. Це наші ракети або дали дозвіл.
Це якийсь хитрий, якась хитрість. М, Ну, знаєте, я не буду казати, що, але я вам скажу так, що воно може бути відповідь і перша, і друга разом. Так, далі. Р Ф за тиждень захопила найбільшу територію України. За тиждень. Це жахливо. Чому? Чому так, с- е, чому так, е, такі, такий розвиток подій на фронті для України? Р Ф за останній, за останній тиждень захопила найбільшу територію України. Чому такий розвиток подій на фронті для України жахливий? Чому? Рицарь жезлів дії. Ко- Дії командування. Бачите, ось король мечів, вище керівництво, командир. Він щось повинен казати, або він їм каже, як діяти, що робити, який план. Тобто щось не те з командуванням. Ви розумієте? З командирами, з командуванням. Ті, хто віддають накази, з ними щось не те, вони щось там. е, Да, ось накази на колісницю, на які дії? Уход. Уход від колісниці. І нам треба відступати. Бачите, ми відходимо. Ми не йдемо вперед, а відходимо. Чому так стається зараз на фронті для України? Чому? Король чаш, смерть. Ну і по-друге, я вам скажу, вони почали перти досить агресивно, рицарь мечів, задля перемоги. Їм зараз потрібно більше, більше земель, більше перемоги. А ми просто ось як можемо, так і захищаємось, відбиваємось. Чому так зараз? Е, І ще ось ця м, допомога від С Ш А і від світу, вона е, ресурси, недостатньо ресурсів, воно якось приходить по помірності, бачите? Медленно, вяло, вялотекущая допомога. Ось кар- карти кажуть, допомога зі світу по помірності, ресурси Україні, вони дуже повільні, ну, на- надто повільні. Чому так на фронті зараз?
Да, паж Пентаклі, тобто приходить, кажуть одне, а приходить е, в п'ять разів менше. І дуже повільно, дуже важко. десять жезлів, дев'ять мечів, страх, фронт, луна. Пла... Якісь плани стосовно фронту, по луні. Тобто перші карти кажуть, що хто винен? Хто винен? Оті, хто віддає накази, командири. Вони ж там якийсь план будують, я не знаю. Це ж вони, правильно? Ось від їхніх е, наказів і це все ось так відбувається. Тобто щось там з командуванням зовсім не те. Або це спеціально робиться, або ж дійсно. Так, ви ще запитували, це що спеціально робиться? Ну, давайте спитаємо. Події на фронті для України не дуже. Це що спеціально все роблять? Сім пентаклів. Вищий суд. Десять пентаклів. Сила. Карти кажуть, недостатньо ресурсу. В нас недостатньо ресурсу. Дуже важка ситуація. Колісниця, маг. І знов все залежить від командування. Бачите, ось колісниця, наші дії військових, просування, плани залежать від кого? Від маг. Маг – це той, хто будує все і той, хто віддає накази. Ось від нього, від їхніх рішень залежить все, що там буде відбуватися. Відповідь яка? Недостатньо ресурсів і щось не те з командуванням. По луні там щось. Ось луна. Ну і я вам скажу, що хитрість і обман там теж присутні. Можливо, командувачі оці, в них там теж щось. Бачите, хитрість, обман відносно війни, по луні, в них там особисті якісь там наміри. Це теж може, може бути, не виключено. І ще ваше питання останнє. Ви питаєте, якщо буде Трамп президентом, <clears throat> Україна буде отримувати військову допомогу? П П О, ракети до них та іншу зброю. Якщо буде Трамп, Україна буде отримувати військову допомогу. Системи П П О, ракети до них та іншу військову зброю. Якщо буде Трамп, Україна буде отримувати? Ні, не буде смерть. Я вже питала це колись. Ні.
Ні, в нього чіткі плани о, о- обрізати. Все, нічого. Ні, башня, смерть, ні. Дев'ять мечів, ні. Ні, пасив. Ні, пасив від мага. Так він і зараз це каже, він це не приховує, що нічого Україна не отримає. Не отримає. Три карти випали, які кажуть, що ні, навіть більше. Ні. Всім тихого дня, бережіть себе.